Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус сказав фарисеям: один чоловік був багатий, одягався в баграницю та вісон і розкішно бенкетував щодня. А якийсь бідний на ім'я Лазар лежав перед його воротьми у струпах і бажав насититися тим, що падало зі столу багатого. Та й пси приходили і лизали його рани. Сталося, що бідний помер, і віднесли його ангели на лоно Авраама. Помер же й багатий, і його поховали. І в аду він, терплячи муки, звів свої очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні і закричав, гукаючи: Батько Аврааме, змилосердься наді мною і пошли Лазаря, щоб змочив кінчик свого пальця у воді і охолодив мій язик, бо мучуся в цьому полум'ї. Та Авраам промовив: Дитино, згадай, що ти отримав свої блага за свого життя, так як Лазар лихо. А тепер він тут втішається, ти ж мучишся. І крім усього цього, між нами і вами покладена велика безодня, щоб ті, які бажають перейти звідси до вас, не змогли, і щоб звідти до нас не переходили. Той же відказав: Благаю тебе, батько, пошли його додому мого батька, бо маю п'ять братів. Нехай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Та Авраам відповів: Вони мають Мойсея та пророків, хай їх слухають. А той мовив: Ні, батько Аврааме, коли ж хто з мертвих прийде до них, то покаються. Він же сказав йому: Якщо Мойсея і пророків не слухають, навіть якби хто з мертвих воскрес, не повірять. Слово Господнє.
Напевно, колись ви чули, як в Польщі один священник, коли була Пасха, закінчив читати Євангелію і сказав такі слова: Христос воскрес, але ви і так в це не віруєте. І сів. Розумієте? Я кажу це в контексті сьогоднішньої Євангелії. Є цей діалог цієї особи, цього багатого, з Авраамом. Той йому каже, чітко, ясно, вони мають Мойсея та пророків, хай їх слухають. Каже, ні, ні, яке там, як, яка слухняність, які пророки, який Мойсей? Якщо би хто з мертвих, тоді би повірили. А я вам кажу, Ісус тут стане зараз перед вами, і ви і так не повірите. Ми думаємо, що якщо будуть якісь чудеса, щось таке буде, то ми відразу повіримо. Ні. Тому Ісус Христос говорить, що хто вірний в малому, той буде вірний в великому. Хто має вухо відкрите, хто слухає. Псалом шістдесят другий каже, Бог раз сказав, я два рази почув. Бог раз говорить. Дивіться, скільки років ми ходимо до храму, слухаємо Слово Боже. Слухаємо, як слухаємо. Чуємо, як чуємо. Хтось собі думками, хтось там плани створює, хтось там живе, живе завтрашнім днем. Ось. Але не чуємо. Мене торкає одна така річ, яка є у євреїв. От ми сиділи, святкували урочистість отця Піо. Ну і потім пішли в зал, показували фотографії. Ну все прекрасно, все чудово. Ось. Але одна річ, яка мене збентежила. Ми живемо минулим. Минулого немає. Воно пройшло, так як оцей чоловік багатий. Бог йому дав шанс. А що роблять євреї? Вони бачать конкретні дії Бога в їхньому житті і що роблять? Не вертаються в минуле, не живуть майбутнім, але вони переносять той факт, ті події на сьогодення. Тобто, це так, якби сьогодні було.
Розумієте? А ми постійно живемо в відчудженнях. Або там, або там, але не тут. І оце є такий момент, який не дає нам зрушити з місця, не дає можливість нам змінитися. І отакий шанс мав цей багатий. Подивіться, що цей багатий не має імені. Не має імені. Лазар має ім'я, а багатий не має ім'я. І ця вся ситуація відбувається з багатим і з Лазарем. Лазар – це дар Бога, це Бог заступається, Бог допомагає. Що робить Бог для багатого? Такий є термін «депонувати». Економісти то вони, напевно, знають. Деколи кажуть, що там з грошима треба щось робити. Такі терміни, не знаю, чи знаєте про нього. Можна сказати депозит, іншими словами. Тобто ти вкладуєш щось. Так само тут депонувати – це значить щось покласти, вшанувати, зберегти, дотриматись. І от в випадку цього багатого була така ситуація. Бог йому дав дар багатому, Лазаря. Каже, на тобі, я даю тобі скарб. Даю тобі оцю, оцю особу. Що зробив багатий? Як каже Вірка Сердючка, геть москаль некрасивий з України. Да? І от те саме він зробив з багатим. Геть. З бідним, перепрошую. І от те ж саме ми робимо в нашому житті. Бог нам дає кожен день той чи інший дар. Дає життя. Дає чоловіка, дає дружину, дає дітей, дає церкву, дає спільноту, дає передусім самого себе. А ми кажемо, слухай, почекай, почекай, мені треба гроші заробити, мені треба забезпечитись, мені треба жити для себе, жити, пити, веселитись. Бо завтра ж помремо, то треба використати з цього світу. І насичуємось, черпаємо, черпаємо, беремо. А ці скарби, які Бог нам дає, ми ігноруємо. І це проблема не тільки тих бідних, яких, яких, яких ми зустрічаємо. Не тільки. Проблема завжди твого серця. Проблема твого життя. Проблема те, чим ти живеш. І тому сьогодні Бог на прикладі багатого і Лазаря показує. Показує мою і твою історію. Це стосується не тільки тебе, мене теж. Кожного з нас, всі, хто тут сидить, хто присутній на цій Євхаристії, кожного без винятку стосується.
І тому, якщо ти віруєш в Воскресіння, якщо ти віриш, що Ісус Христос переміг гріх, знищив цей гріх, то ти будеш вірити кожному слову, яке церква дає. І будеш слідувати за цим, і будеш виконувати. Бо маєш кого? Мойсея і пророків. Маєш праведників. Маєш, і, і, я вже це <laughs> казав, і буду ще говорити, маєш в католицькій церкві всі інструменти для того, щоб спастись. Все маєш. Користайся, будь ласка. Маєш цей депозит віри. Те, що має церква, вона охороняє цю віру. Тому церква не спішить з висновками, завжди повільна, отакий, як я, так? Такий трошки цей флегматик такий, так? І з відповідями. Але Бог, може, Бог погоджується на цей флегматизм. Але йди дорогою навернення. Проси, щоб Бог міняв твоє серце. Проси, щоб ти бачив свою дійсність. Проси, щоб ти бачив себе, те, те, ким ти є. Проси, щоб Бог тобі допоміг. Кричи, використовуй ці всі інструменти. І тоді не, і, і, і тоді не будеш ти безіменний, а будеш мати ім'я Лазар. Будеш мати ім'я конкретне. Подивіться, як Слово Боже нам показує, як нам, нам показує Лука, що Лазар, та, яким чином потрапив на небо? Ангели його занесли на лоно Авраама. За Авраама вже чули багато разів. Батько віри. Авраам, який повірив Богові, який був політеїстом, вірив багатьма, багатьма богам, різним богам, приходить якийсь голос і говорить йому. І всупереч будь-якої логіки він вірить. І йде за цим голосом. Розумієте, якби зараз, якби зараз е- якийсь ти голос би почув, не знаю, яка тут є лікарня, ну в Кам'янському там Коваленка, по-моєму, один є така, за, за нашим парканом, психлікарня, то відразу тебе би туди завели, бо ти чуєш якісь голоси. А Авраам не думає, що про нього думають, йде за Богом. І тому він є батько віри, що він довірився Богові, цілковито. Розумієте? А ми прагматичні, а чи це буде зручно, чи вигідно, що я з цього буду мати, да? Є коли буду мати, як буду мати. Розумієте, і постійно включаємо цей калькулятор і з Богом, да, розмовляємо через е, математику. Да? Скільки я буду з цього мати? І тому Господь чітко ясно говорить, мають Мосеї, Мойсея пророки, мають Авраама, Ісаака, Якова. Розумієте, батьків, які, якщо подивитися на їхню історію, їхнє життя, Да? Бачимо, як вони довіряли своє життя Богу. Зараз Бог, дивіться, як Бог є добрий. Кожне століття має якихось своїх святих. Подивитесь, минуле століття. Найбільш криваве століття за всю історію існування християнства. вісімдесят мільйонів християн загинуло за віру. Бог посилає Леопольда Мандіча, отця Піо, да, святу Тересу з Калькути, таких великих, великих святих, Жанну Беретту Молло, ну не знаю, кого ще там. Ще можете перераховувати, перераховувати. Дає, каже, дивіться, дивіться, що, що я можу зробити в їхній історії, що можу дати святість, що, що навіть якщо є переслідування, навіть якщо якісь є, є, є ситуація, що люди відходять, масово відходять від Бога, я є той, який даю святість, я є той, який приходить і міняє твою історію, міняє твоє життя на, на те, щоб ти бачив мене в, в своєму житті, тобто Бога. Приходить двадцять перше століття, так само, тільки чуємо, церква того, того оголосила, того проголосила, блаженним, святим. Для чого? Для того, щоб ми обліпили всі стіни і дивувалися? Ні. Для того, щоб ми йшли за Богом. Щоб ми розуміли, що ти є покликаний до святості. Що нам Господь говорить? Святими будьте, святими будьте, бо я є святий. І Бог кличе кожного, кожного з нас до цієї святості. І ця святість можлива тільки тоді, коли ти будеш слухняний, коли будеш жити правдою, коли будеш слідувати за Богом, не будеш крутитися навколо себе, перестанеш бути в центрі свого життя, що тільки я, я і я. А? А має бути тільки Бог. І ми крутимось навколо Бога. Бог є в центрі. І тому, якщо так, таким чином будемо йти, то святість нам гарантована. І тому е, це слово є, не є таким, ну, ми не живемо в вісімнадцятому там, чи в середньовіччі, що будемо вас лякати і, і, і карати вас Словом Божим. Абсолютно ні. Це є твій, твій вибір. Або ти приймаєш, або ти є католиком, або ти не є католиком. Бо ти або є віруючою людиною, або не є віруючою. І тому не живи, так я вже сьогодні сказав, не живи минулим, а живи тепер, сьогодні. Те, що ми постійно теж наголошуємо, дев'яносто п'ятий псалом. Якщо сьогодні почуєш його голос, не роби закам'янілим своє серце. Сьогодні Бог приходить. І тому церква постійно, кожну неділю, і на всі урочистості, на всі свята завжди нам говорить і монахам, і священникам, і світським, і мирянам, каже, читайте цей псалом.
Да. Сьогодні Бог до тебе промовляє. Промовляй так, як промовляє. Ти чуєш так, як чуєш. Бог не гіршиться твоїм життям, не гіршиться тобою, але каже, не вертайся, слідуй за мною, йди за мною. І дивись, дивись, щоб ти не потрапив в відхлань, щоб ти не потрапив в ад, в пекло. Бо реально ад існує. І диявол також існує. Хоча світ, як я вже сказав, є прагматичний, він каже, де той диявол? Де той пекло? А якщо тут в світі ми бачимо, що відбувається. Але воно реально існує. І ми можемо, на жаль, втратити. Тому е, церква проголошує і говорить, що від твого, твого навернення залежить твоє навернення. Бог вже свою справу зробив, дав свого Сина, відкрив нам небо, помер на хресті, воскрес, дав нам своє слово, дав нам нову заповідь. Тепер від тебе залежить. Чи ти актом волі будеш вибирати Бога, будеш слідувати за Ним, чи будеш жити для себе? Як егоїст, як гедоніст, як людина горда, пихата. Тільки брати, споживацький підхід, тільки брати і жити для себе. Чи станеш альтруїстом, станеш людиною святою, чи станеш тою людиною, яка вміє давати, вміє жити Словом Божим. Тому, браття і сестри, себе і вас закликаю саме, саме до цього. Тому нехай це слово, яке сьогодні ми почули, нам в цьому допоможе. Тому це Слово Боже не є для того, щоб ми його раз почули, як, як в школі, знаєте, зе зе зе. Завчив, здав і забув. А? Слово сьогодні дається нам для того, щоб ми цілий тиждень над ним розмірковували, роздумували. Тому що тиждень починається не з понеділка, а сьогодні, з неділі. Тиждень розпочинається з неділі. Більше того, що й в суботу вечір. І закінчується в суботу вечором теж. І тому, коли ми отримуємо це слово, ми над ним роздумуємо, живемо. І вже на кінець я вам скажу, один є такий єпископ в Польщі, який каже, я читаю до тих пір то Слово Боже, аж поки воно мене не торкне мого серця. Тобто читає, читає, читає. Фрагмент, от на сьогодні є фрагмент, читає і не розуміє. Просто не торкає. Він знову перечитує. Не торкає, він знову перечитує. І, звісно, просить Духа Святого, щоб допоміг. Аж до тих пір, поки його не торкнуло. Торкнуло якийсь момент, він ходить з тим словом і роздумує. І тому цього бажаю і собі, і вам. Амінь.